Так, всім привітики! Ми з вами починаємо новий влог. Я зараз роблю макіяж, збираюсь, і у мене сьогодні побачення з собою. Чому з собою? Не через те, що я не знайшла компанію, а через те, що я не хочу провести гарно час, не хочу залежати від чогось настрою, від чогось часу. І я вирішила запросити себе до себе ж на побачення. Я планую, напевно, сходити в кіно, потім сходити десь випити такої, знаєте, вечірньої релакс-кави, щось смачненьке з'їсти, ну, і взагалі прогулятись, провести гарно час. У нас сьогодні спека, але доволі такий хмарний день, і я сподіваюся, що грози не буде і вона <laughs> не зіпсує мої плани, тому я розраховую на те, що погода мені допоможе в моїх планах. Трошки так хмарненько, ніби спека спадає, до речі, і зараз, напевно, найприємніше на вулиці. Дуже так має бути, я так думаю, що і не спекотно, і не прохолодно. Саме-саме те, що потрібно. Я тут доробляю макіяжик, додаю трішки рум'ян на очі, щоб було все в спільній такій гармонії і щоб додати свіжості. І, мабуть, додам ще трішки хайлайтер. Хайлайтер я візьму з цієї палітри Makeup Revolution, візьму ось цей рожевий відтіночок і дуже так красиво його шліфую в шкіру, щоб був і блиск, і такий лоск шкірі. Взагалі, у мене такий буде лоск макіяж, тому що використовувала тональний від Shiseido, він, в принципі, дає такий, знаєте, гарний сяючий фініш. І зараз ще хайлайтеру трошки додам, і рум'яна мої, в принципі, трішки з сяянням від Bourjois. Ось так от, прям вшліфовуємо шкіру, просто втираємо, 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 дуже гарно працюємо пензликом, щоб вони прям були наче рідні, наче то ви так світитесь від щастя. Ось так, нафарбую вії. І зараз я дофарбую поза камерою вії і нафарбую губи. Не буду вас тут затримувати на цьому монотонному процесі, коли я фарбую вії і губи, тому що я, в принципі, не можу <laughs> розмовляти, коли я це роблю, тому не затягуємо час.
Я вже вдягнулася, зібралась, вдягнула сьогодні свій новий сарафан, так по-літньому, по-атмосферному, мені дуже подобається, але мені не подобається те, що там робиться зараз на дворі. Там зривається вітер, я дуже переживаю, щоб не зіпсувалась погода. Погода, будь, будь ласка, на моїй стороні. Я так хочу цей день провести так, як хочу.
Ну що, я вас вітаю. На вулиці почався дощик. У мене тут є парасолька на всякий випадок. Але я все одно їду. Що, друзі мої, я виїхала, їду. Зараз дивлюсь на небо, воно таке в хмарках і такого блакитного кольору, як мій сарафан. Обожнюю цей колір, якщо чесно.
Я думаю, що дощик це короткочасний, це справді такий літній приємний дощ, тому він вже майже закінчується. Я зараз виїжджаю, в планах піти в кіно, сподіваюся, що все буде ок, бо, знаєте, часи непевні, то відключення світла, то щось інше, тому я сподіваюся, що все буде ок. А зараз дощик припиниться, і я відкрию віконечко. Дуже люблю, знаєте, коли вже така спека спадає, відкрити віконечко і їхати з вітерцем, як то кажуть. Ось, щось мала вам ще розповісти, моя стандартна фраза, тому що якось, як включаю камеру, забуваю, що я взагалі мала розповідати і. Ой, машинка, чого ж ти повертаєш так? Ти ж мене маєш пропустити. Ну ладно, встиг. Я сьогодні планую виконати свою мрію, провести літній довгий день поза домом, відпочиваючи, гуляючи, п'ючи, не знаю, якісь напої. Тому в мене зараз кіно, потім прогулянка. Я сподіваюся, що в мене моє побачення з собою прям буде на вищому рівні. Я себе прям так задоволю. Господи, що я говорю? Що в мене буде таке крутезне побачення, якого ні в кого ще не було. Бо, знаєте, сам собі створюєш настрій, ніхто його, сподіваюся, не зіпсує, тому ось такі справи. Все. Зустрінемося десь ближче до кінотеатру.
Так, все, я приїхала. Тут дощику і сліду немає, тут сонечко світить, небо чисте, так що, можливо, я ще й під цей дощик попаду, але, можливо, вже на цьому закінчився дощ. Я так вже давно не була в кіно, і я так хочу карамельного попкорну вам не передати. Я завжди, коли йду повз кінотеатр, там ним так класно пахне, і мені його прям дуже хочеться. А останній раз була в кінотеатрі, то минулого року на Барбі. Ось, тому у мене зараз, знаєте, давно не робила, <laughs> давно не ходила в кінотеатр, тому сьогодні мій вибір впав на кіно.
Так, а я зараз ще зайду в магазин, куплю собі водички, не знаю, пепсі чи щось таке. І буду йти в кінотеатр брати білетики. Все, водичку взяла, тепер йду в кінотеатр, взяла пепсі.
Добрий день, маленький карамель. Це друге, верхнє. Да.
Я вже на місці.
Я, до речі, дуже люблю ось ці анонси перед фільмом.
Допомогти? Це птахи.
Я знаю, що це птахи, але які саме? Це сороки. Сороки? Так.
Все, фільм закінчився. Я, до речі, ходила на Євротур. Ну, фільм такий собі посередній, але хотілося відчути ту атмосферу кінотеатру з попкорном. Тому ось так. Ну, типу, щось таке комедія, щось таке сімейне. Подивитись можна, але не більше. Боже, яке зараз просто гарне, неймовірне освітлення. Це найкращі кадри знімаються при цьому світлі. А я далі йду десь сісти, посидіти, випити каву. Як ідеально зараз на вулиці, просто неймовірно, не спекотно, сонечко заходить, люди ходять, гуляють. Що, пункт наступний на сьогодні, ще піти прогулятися по парку. Так як я вже казала, зараз просто ідеальна температура, не спекотна. Єдине, що дуже хочеться руки помити, я не сходила в туалет, не помила руки. І знаєте, таке відчуття, коли літом хочеться руки помити. Зараз пройдусь і, напевно, ще зайду в сільпо, куплю собі якихось смаколиків, щоб, коли прийду додому, <laughs> ще собі включити фільм і продовжити цей ідеальний вечір. Сподіваюсь, мені в цьому ніхто не завадить. Так, все, я вже прийшла в машину і ще одну вам, ну не таємницю, а свої такі задоволення від сьогоднішнього дня розповім. Зараз я буду їхати по вечірніх дорогах. Дуже люблю їздити по вечірніх дорогах. Вони пусті, вони не переповнені. Зараз відкрию віконечко і знаєте що, сьогодні вперше за довгий час я нікуди не спішила. Я так ідеально розрахувала свій час, що Просто все відбувалось плавно, все відбувалось рівномірно, так як я цього хотіла. Ну, але це ж, звичайно, багато в чому залежить від того, що я реально розраховувала тільки на свій час, а не там ні з кимось домовлялась, ну, тобто там чоловіка не чекала, ну, в плані того, що не то, що не чекала, а що він мене не чекав і не казав, давай вже скоріше, будемо йти вже додому. А я сьогодні робила так, як хотіла я. Так, що тут відбувається? Щось тут відбувається. Якісь мигалки їдуть. Пожежна їде. Ми її пропустимо і вже тоді будемо повертати. Окей, буду я їхати додому. Ще зустрінемось.
Я вже вдома і зараз ще буду вечеряти кабачки, які я стушкувала сьогодні в день. Я знала, що в мене є готові кабачки, які я дуже хотіла, тому я не замовляла прям їжу-їжу. А зараз прийму душик і ще вечеряти буду.
Я вже прийняла душик. З смачного в сільпо я купила нектаринки, але я, в принципі, наїлась, тому без нектаринок. Налила собі вина і хочу передивитись «Пурпурові серця». Класний фільм. Я, знаєте, коли не знаю, що подивитись нове, я краще щось передивлюсь те, що реально мені принесе задоволення. Цей класний.
Привітики! Ранок неділі, я п'ю каву і, скажімо так, прокидаюсь, бо якась ще така трошки сонна. А зараз буду снідати і, відповідно, пити каву. Думала б трошки сьогодні піти позасмагати, але там така спека, що я, напевно, відкладу свої бажання. Я просто зараз ходжу по дому і я вже відчуваю, як мені спекотно. А ще тільки ранок, ну як ранок, 10 година. Тому я, <laughs> напевно, то відмовлюся від своєї затії позасмагати. А треба, напевно, щось на мейкапі подивитися. І це не моє якесь там бажання, це реально винуждена, не пам'ятаю слово, міра. У мене багато засобів закінчується, я ніяк не можу дібратися до мейкапу. От. Тому зараз сніданочок, кава і щось полажу в інтернеті.
А я поки що переробила педикюр. Трошки, мені здається, більше часу потратила на нього, ніж очікувала, але це треба було зробити. Зробила такі ж червоні, які були, і зараз хочу трошечки привести себе все ж таки в порядок. Можливо, познімати якісь відео для інсти і взагалі хочу подивитись серіал новий знайшла.
Так, стосовно педикюру, купила собі ось такий ремувер для кутикули. До речі, це мій перший ремувер. До того я просто розмочувала кутикулу на ногах, ну, бо я тільки педикюр роблю самостійно. Розмочувала, відсовувала, там вичищала, старалась обрізати. А з ремувером все набагато простіше, воно там легше відчищається, просто повичищала, повідчищала і різати <laughs> навіть нічого не потрібно. Не скажу, що я прям його обирала, тому що в мене на роботі просто зайвий предмет додала колега-керівник в корзину, і я подумала, окей, мені треба ремувер, і, скажімо так, відкупила. Тому ось такий ремувер, в принципі, непоганий. А далі я покриваю нігті звичайним лаком. Це у мене ось такий Eveline в такому бордовому відтінку зараз. Ну, тут, звичайно, пише гель, але ж ми всі розуміємо, що це звичайний лак і тримається досить класно на ногах. Я з таким звичайним саморобним педикюром, з звичайним лаком ходжу 4 тижні, так як з салонним гель-лаком на руках. Ось тому, ой, я не дивилась в камеру, не бачила, можливо, тут був розфокус. От такий от лак. І далі покриваю все ще додатково топом. Це Рімель, він у мене вже такий червоненький, бо збирається колір, пігмент від лаку червоного. Теж додає такого блиску, рівного такого гладкого покриття. Ну і, в принципі, ось такі мої помічники в педикюрі, тому мене влаштовує. Я сама роблю і нормально хожу своїм саморобним педикюром.
Так, зварила порцію кави і хочу зараз собі зробити каву оранж холодного. Я тут трошечки <laughs> зібрала волосся в хвіст, трошки навела красу, щоб, знаєте, собі подобається більше. І хочу попити холодної кави і подивитись серіал. Я сподіваюся, мене вистачить соку на одну порцію, бо тут мало лишилось. І хочу додати ще ось такий сироп. До речі, в Аврорі взяла. Ой, ось такий сироп в Аврорі взяла зі смаком лісового горіху, але я додаю буквально, буквально трошечки. Сподіваюсь, вам там видно. Ось, буквально трошки, щоб не було таке солодке, як я якось брала в кав'ярні. Тепер додаємо соку. О, якраз, тут ще залишки є. І додаємо порцію кави. Та-дам! Це все розмішаю, щоб підняти сироп, щоб він не був на низу. Там мої пальці хоч не підпалюються.
Клас. Я відкрила для себе цей напій, і це прям просто супер класно на літо. Коли хочеться і кави, і холодненького. Крутяк. Так, я йду дивитися серіал. Якщо сподобається, вам обов'язково.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four.
Так, доброго денечка. Сьогодні вже середа. Да, час летить неймовірно швидко, все стабільно. Я, здається, пропала з влогу з моменту, коли сказала, що йду дивитись серіал. Серіал я додивилась, там на 7 серій, ну, типу 8 пише, але перша це якась вступна частина, і мені здається, що я її навіть не подивилась. Іспанський серіал називається «Жодна віднині», ніби про, знаєте, про такі підлітковий, там школа зображена, про такі прояви насилля, не знаю, різних таких, знаєте, негарних ставлень чоловіків до жінок. <clears throat> Ну, це не жорстокий, просто там розкриваються там різні такі, знаєте, поведінкові негарні ситуації. В принципі, подивитись можна, не скажу, що прям захоплює з першої картинки, це серіал від Netflix, але подивитись можна, і вже мені було цікаво додивитися. Ну, в принципі, красиві актори. От, тому я вчора його додивилася, що сьогодні буду дивитись, не знаю, можливо, передивлюсь якийсь фільм, який мене точно не розчарує. Сьогодні в нас має бути відключення світла з 5 до 9, тому не знаю, як буду вже проводити вечір, але добре, що з 9 буде світло, тому можна буде швиденько прийняти душик, помити голову і, відповідно, щось собі включити, подивитися. У нас дощик, трошки зіпсувалась погода, але в п'ятницю ніби має все налагодитись. Має налагодитись, повернутись сонечко, але бракувало такої свіжості, вона <laughs> дійсно потрібна була, бо вже була спека неймовірна. І вчора, незважаючи на те, що дощовий день був, але він був тепленький. Сьогодні трошки прохолодніше, але я думаю, що комфортно все одно буде. Такі от справи. Ось, я сказала, як серіал називається. Називається «Жодна віднині». По-моєму, казала, але на всяк випадок. Так, ну що, я вже вдома. Що я вам хочу сказати? От поговорила з вами в машині. Доїхала на роботу нормально, поспілкувалася з вами нормально. А потім я просто відчуваю, що я не можу повернути шию. <laughs> Десь, напевно, продуло чи що, ну. І боляче, але вже не так боляче, я випила пакетик німесилу, і вже, ну, я ось так от можу повернути, хоча до цього я взагалі ось так дивилась, ось так поверталася. Тому я зайшла в аптеку, купила меновазин. Це така стара штука, яка ще до цього часу, сподіваюся, що допомагає в таких випадках. І я, до речі, дуже люблю ефект від цієї чарівної водички. У мене завжди такий затишок з ним асоціюється. От зараз Прийму душик, помиюся і намажуся ним, ляжу на диванчик і буду зігрівати свою шию. Ну, не зараз прийму душик, бо в нас немає світла. Ось. Ну, але німосил хоч допоміг, хоч трошки шевелитися. Ну що, у нас вже вечір. Я тут п'ю квасик, думала вино, але безалкогольні напої перемогли. Я не знаю, що зі мною робиться, але я якось віддаю перевагу останнім часом безалкогольним. П'ю квас, їм лохинку, ось така в мене порція, я вже трішки звідси з'їла, але загалом ось така от малесенька мисочка, не знаю, соусниця, ну, взагалі я це купувала під якісь соуси. Ну, коротше, отака от мисочка, це така моя порція на вечір. Я дивлюсь в ложики, там іде дощик, думаю, що чути. Я намазалась меновазинчиком, мене зігріває мою шийку. І я зараз прийняла зручне положення на дивані і ось так проводжу вечір.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Так, добрий раночок, я зберусь на роботу. Ми тут з дівчатами на роботі обговорювали тему <clears throat> макіяжу. Для когось забагато косметики, для когось замало косметики, хтось взагалі не використовує косметику. Моя думка така, я взагалі дуже люблю, коли гарно нафарбовані дівчата, коли доглянута шкіра – це само собою, доглянуте обличчя. Це зрозуміло, це основи, тому що на будь-якому точніше не так, тому що на доглянутому обличчі, звичайно ж, і косметика виглядає краще. Якщо у вас якась недоглянута шкіра, то, звичайно, ну, тут в першу чергу треба робити акцент на лікування, на догляд і, відповідно, тоді додавати декоративку. Але я, звичайно, я люблю, коли дівчата гарно нафарбовані, коли це стриманий, красивий макіяж, коли просто вирівняний тон шкіри, підкреслені брови. Ну, коротше, все те, що роблю я. Доданий рум'янець, щоб це все було красиво, охайно і виглядало досить гарно. Що хочу сказати? Звичайно, натуральність в макіяжі це важливо. Я не переборщую, не додаю забагато косметики, але я люблю косметику, і для мене процес макіяжу, в принципі, Такий, ну не знаю, якийсь обов'язковий ритуал, тому що мені це подобається, і я, в принципі, не можу уявити себе, що я відмовлюсь від косметики, не від того, що я там якось погано виглядаю, коли не нафарбована. Просто я особисто не маю якийсь суперконтрастний тип зовнішності, щоб повністю відмовитись від косметики, і взагалі і косметика мені допомагає підкреслити якісь мої особливості, мої плюси і, можливо, якщо є мінуси, звичайно, вони в кожного є, їх якось мінімізувати. Тому я собі подобаюся з косметикою. В моєму випадку косметика мені допомагає виглядати більш яскравішою, більш такою контрастнішою, не бути просто таким, знаєте, світлою плямкою на фоні цього яскравого чи не яскравого життя. Ну, коротше, я за косметику, я за красивий макіяж. Тому ось така моя думка. З приводу того, багато чи не багато косметики, ну, я використовую по мінімуму, якщо там говорити консилери, тональні креми, ну, в принципі, знаєте, це просто функціональні властивості косметики, і, відповідно, якщо я можу собі дозволити мати і консилер, і тональний крем, я маю ці два засоби і, відповідно, використовую їх по своїх функціональним особливостям. Якщо там хтось вважає, що йому достатньо одної тоналки, наприклад. Я думаю, що нічого страшного, якщо ви під очі акуратненько теж нанесете тоналку, і на тому буде ваш макіяж теж красивим. От, коротше, підсумки. Я за косметику, я люблю макіяж, мені вона допомагає трошки яскравіше виглядати, бути, не знаю, впевненішою, більше собі подобатись, особливо рум'яна мені подобаються, коли я наношу. Так що ось так от. У нас вимкнули світло. Я думала ще трошки привести в порядок волосся, підукласти його, пройтись брашем, але світла немає, тому я буду ось така. Ну, а що поробиш? Такі часи. Все, я вийшла на роботу. Сьогодні той розгрузочний день, коли я без машини. А тут виходить сонечко, але ще трошки все одно прохолодно, тому я в куртці. У мене є парасолька на всякий випадок. Ну що, привіт, друзі! Нарешті п'ятниця, кінець робочого дня, я вдома, нарешті цей робочий день закінчився. У мене такий відпочинковий настрій. До речі, випила після роботи Ну, давайте скажемо, 3 келихи вина. Ми з дівчатами зібрались і, знаєте, зараз такий справді відпочинковий настрій, що попереду вихідні. Класно. І у мене сьогодні був доволі таки вдалий шопінг. Одну річ купила, але я купила собі такі широкі літні штани, як зараз актуальні, купила у магазині стімма. Мені подобається цей магазин, якщо чесно, от заходиш і мені подобається якість одягу там. Не про всі магазини можу це відмітити. Наприклад, Solmar, які рекламують блогери. Багато з блогерів рекламують саме Solmar. Я не в захваті від якості, якщо чесно. У мене є речі, небагато, у мене є 2 одиниці звідти, але я не скажу, що я прямо в захваті від тих речей. А от що стосується Стіми, ну, мені подобається якість, я там ще хочу, напевно, то піджак чи жакет, як правильно сказати. Хочу, напевно, то купити. Я його не міряла, але так візуально проглянула, він мені сподобався. Словом, що я купила? Я купила ось такі літні брюки в полоску. І зараз покажу, як я їх збираюся носити. Тканина доволі приємна, така літня, літньо-костюмна, скажімо так. Вони на резинці, вони були по знижці. До речі, минулого разу я заходила, напевно, то навіть на початку тижня я заходила, там не було таких цін, їхня повна ціна складала 999 гривень, сьогодні я їх купила за 399 гривень. Ось такі от штани. Зараз поміряю, покажу, як буду це носити і що я ще сьогодні купила. Я сьогодні зайшла у Watsons і купила собі повторно, де він? І купила собі повторно мій бальзамчик для губ від Catrice. Він дуже класний, від нього класний такий ефект на губах. Тому я вирішила не вигадувати велосипед, а купити те, що мені подобається. Я вчора сиділа ввечері на мейкапі, бо в мене закінчується бальзам для волосся, в мене закінчується консилер, в мене закінчується тонер. Що в мене ще закінчується? У мене закінчується крем під очі, і я якось не знаю, вчора мейкап мене не тішив, то довго вантажилось, то я не могла поставити фільтр правильно, можливо, це від мене залежить, можливо, це від мейкапу. Ну, коротше, вчора я там нічого не вибрала, але мені справді потрібні ці всі речі. Тому сьогодні я просто зайшла у Watsons, купила бальзам і давайте зараз поміряємо брюки. Так, включила камеру на 0,5, ось так вони виглядають. Я думаю, там повинно бути видно на цьому режимі. У мене розмір XS, і я планую їх носити з чимось облягаючим, або ось такий топ в мене є коротенький, або просто якась майка облягаюча і Ну, мені здається, на літо це крутезний варіант. Мені, звичайно, їх треба підкласти. Я постараюсь справитись з цим своїми силами, щоб не нести в ательє. Якщо вже мені не вдасться, то доведеться все ж таки нести в ательє. Ну, що я вам хочу сказати? Мені класно. Мені класно, мені подобається. Я хочу у відпустку, я нарешті хочу, не нарешті, я хочу <laughs> вже у відпустку не ходити на роботу, не дотримуватись якогось дрес-коду, а просто насолоджуватись літом, насолоджуватись літніми образами. Ось так от.